Гора Тавор. І то світло, то божество, яке нам відкрив Ісус Христос, в якому Він перебуває, в якому Він живе, в якому Він діє. І лице Його було яснішим за сонце, і одежа біліша за сніг. Ми собі пригадуємо пророка Мойсея, коли він сходив з гори Синай, коли він розмовляв з Богом, то лице його так світило, то з його лиця виходила така ясність, що коли Мойсей спустився з гори Синай до підніжжя і хотів розмовляти з тим народом, вони не могли на нього дивитись. Бо то світло, яке йшло з лиця Мойсея, воно осліплювало їх. Вони були якісь всі перестрашені, вони боялися його голосу. Ти не говори до нас, ти говори з Богом. І ми все будемо робити так, як ти нам скажеш. Уявімо собі то світло, яке йшло з лиця Мойсея. Як воно впливало на той ізраїльський нарід, який дивився на нього. А то світло Мойсей звідки взяв? Та від Бога. То світло воно від Бога вийшло і поселилося в Мойсеєві, в його душі, в його серці, в його лиці, в його обличчі. То було світло любові, то було світло віри, то було світло Божої науки і мудрості, то було світло Божого закону. Але Мойсей перебуває в світлі, але народ в темряві.
Народ в темряві гріха, серця, душі. І без сумніву, що він боїться того світла, він не в змозі дивитись на то світло. Він буде своє лице об землю ховати, бо світло, воно має дуже велику Божу силу. І то Боже світло ми бачимо на кому? На Марії. Світила душа Марії, серце Марії, воно перебувало в тому надприродному світлі, тому Божому світлі, в світлі віри, надії та любові. Як ясніло серце Марії, як ясніла душа Марії, як яснів її розум. Якби направду нам Бог відкрив той внутрішній стан душі Марії, ми б всі попадали на землю. Ми б свої голови об землю зарили, бо ми б не в силі були вистояти перед тою невістою. Якщо перед лицем Мойсея люди падали на землю, вони не могли того світла, яке йшло від Мойсея, на нього дивитись, то уявім собі, якби нам Бог відкрив ту ясність і то світло серця Марії, душі Марії. Ніхто з нас не приступив би до Марії, ніхто з нас не подивився б своїми очима їй в очі. І тому десь нехай то світло переображеного Ісуса, яке осліпило апостолів, Хай то світло Христове, воно також наповнить нині і моє серце, і мою душу, і мій розум. А темрява, темрява гріха, спокуси, ті пристрасті нашого тіла, хай вони щезнуть, хай вони покинуть нас, а ми будьмо діти світла, світла Божого. І тоді можемо говорити про якийсь мир і перемогу в нашому народі. Світло, воно дає мужність, воно дає сміливість, хоробрість. Воно веде до перемоги і миру. Воно дає радість і щастя, і навпаки темрява. Вона приносить страх, вона приносить смуток, війну, страждання. Вона вбиває. Темрява вбиває, а світло воскрешає. І тому, Пречиста Діво Маріє, ми, переживаючи ту дев'ятницю до Твого Успення, нині просим, дай нам того світла, то світло, яке світило в Твоєму серці, в Твоїй душі материнській, в Твоєму розумі. Дай нам хоч каплю того Божого світла в наше людське серце і в людську душу. І тоді ми переобразимося. Тоді ми направду будемо подібні також своїм серцем і душею до життя Марії. Бо ми розважаємо на тій дев'ятниці ото життя Пречистої Діви Марії, яке було постійно в любові, у вірі, в молитві, в покорі і в світлі Божому. І десь ми з того життя Марії, серця Марії, зачерпнемо в своє серце хоч промінчик того Божого світла, віри, надії та любові. Амінь.